Там в Тарасівках, Купалівка. А вони тоді прийшли в Кархутори пішком ночі, там багато дітей з ними малими вони йшли. Ну, їх вигнали, хату опломбірували. Якщо будете ви, злом буде якийсь або що в квартиру. Квартиру ще, ви розумієте? І, значить, так, забрали днем коні, там, корови, ну, щось там пооставалося, овечки, свині, ну, таке некачественне, не цінне. І хліб увесь вивезли, днем ганяли коні сюди, туди, і бички там, ну, воли робочі.
Що більш нема?
А потім вечором ще не дуже й пізно, ще видно такого, ну, трошки темніше, ну, як знаєте, у березні місяці тече там, вже розтає така.
Аня, мені до півдня треба.
І то їдуть, їдуть, каже мама, на наших конях, в наших бричках, вже там вже були і красиві брички, ну, для праздника, на базар там поїхати. І кричать одне другому: "Кожушка поїхали розпродувати, поїхали з нами кожушка розпродувати". Ну і, значить, приїхала. А мати стоїть моя, каже, їй чи 19 років було, чи 18, каже, бабушка так сказала, дід і баба лежать там на печі, гріються, і двоє з ними ще не 21-го року, а друге 26-го, це Гриша. Це самі останні вже їхні діти. І от кажуть старшим оцим: ви робили і хлопцям, і дівчатам, тітці Санці, наприклад, беріть, хоч вони пломбірували той сундук, там же все виходне, ну, праздничний одяг. Ну ви беріть. І моє, дід каже, беріть, ну, хлопцям, а баба каже, і моє беріть, що вам понравиться. Санька каже, це старша за маму на 5 років. Я нічого не візьму, мені нічого не треба. Це вони, видно, розчитували, що все ж таки вони їх, може ж, не вигонять з хати. А мати каже, <laughs> як допалась, так зразу своє де лучше, потім тітки Саньки ж, сестрине, а потім і бабине повдівала і на ноги, і так, і зав'язалась, і вузол нав'язала, та за дверми там у соломі положила на всякий випадок. Там і рушники, каже, ще вишивала, і, ну, це я вам розказую. Ну, потім, каже, мчать до нас. А я, каже, стою, я кажу, треба ж було, як тільки, ото ж бачите, в які дурні, як тільки вони наложили пломбу, а ви должны її зняти тихенько. І потім би відкрили, і взяли, і наліпили, хай. Вони ж не знали, що там у ящик у вас чи в скрині. А єдине, що ви пломбу нарушили, оце і все. Та може все було почти забрати. А то тітка Санька стоїть, як свиня виносила, ну, свиня з поросятьми. Так, значить, в опорках і ті робочі кофті, і в юбки Платочок головний ситцевий на голові, таке робоче. І все. На вішалці, то, що висіли там кожушки, то, що воно ж раніше кожухи. То, каже, не одівали ж, бо в хаті вроді ж тепленько було, протопили на всякий випадок і щось там ще зварили. Хоча вже їх потрошили добре, так як ото курей, що ж пір'я летіло. Ну, а вони приїхали і почали розпродувати. Почали розпродувати, мама каже, такі красиві кожухи в діда, і в баби, і там ще в хлопців старших. І каже, по 3 рублі. 3 рублі, там 2, а те, що на вішалці, такі 50 копійок. Вони ж хороші, теплі, і так ні дра, нічого. А значить, немає, аукціон устроїли у комнаті. І продають. А грошей же нема в бідняків, так ото не дають за такі, не той, беріть за такі. Каже мама, а мене врастували. Зразу причепились до мене: хто ти така, що ти тут стоїш? А пломба нарушена. А мама каже, я прийшла до своєї подруги от Саньки, а вона оце ж така непразднична, то й стоють біля неї, а хто ти така? А там, каже, були в нас у Павлові багатенькі люди, ну вони от ті, хоч і що помирали, а тоді таке хазяйство розпродалося, там коні, то що, а там Стьопа остався, Стьопа чи як його, ну на Сибуку, і Марія. Ну, ще там, ну, а так багаті були. Сині, мама каже, часи хороші, постіль така дорога, потім кровать, каже, за такими, не так, як у нас. Їх, хоч вони вважались багаті, але їх бідніше багато все. І то, мама каже, часто звали мене туди ночувати, бо щось вони боялись, ну, грабіжників. І ото той хлопець каже: Маша, дай мені сахар. Та не каже сахар, какара. Вона капиля, а Пилип його, що то часики, кажуть, такі великі часи, що тут дзвонять. А він каже: бім-бом, Маша Бараша, дай какара. Оце він так просив сахар. Ну і то ж мама й каже, от я до тієї Маша, я того, що Пиля там, ну, бреше їй. Я Маша. Та прийшла ось до подруги, а вона приходила до нас ночувати, я її тепер позвала, вона бачить, яка. Ну, в общем, в смислі такому, що вона чужа, що вона не їхня. Ну, а її поставили, давай, ти ось одіта так. І, значить, роздівати. Мама каже, не маєте права, я прийшла така одіта. <laughs> Ну, і, в общем, тоді, ладно, ми тебе заберемо туди, ми там тебе роздінемо.
Ну, а мама стоїть, а біля неї приставили там молодого такого з ружьом, і він стоїть біля неї. Все-все розпродували, поцінили. А де ж там, ну ще воно там не все таке, ну вже мелке таке, спіднє осталось. А тоді кажуть, а машинка, машинка добра в їх була, Зінкер, шила й обув усе. От, значить, а станок є до цієї машинки? Ну, а дід каже, та є, забирайте там на горіщі. А він каже, так а як же ж його добратися туди? А мама каже, Санька, ти ж знаєш, як ви витягували туди, де вона там? Так давайте так. Ти і вона, і я пішли. Я буду тут на лестниці стояти, а ви, значить, ідіть, ти ж йому покажеш, бо ти ж сама не донесеш, там станок він тяжолий. І вдвох, каже, будете тягти аж з того краю. Санька каже, з того краю, ну то йдіть удвох. А я тут буду на поготові стояти. Ну він так задурманений був, та й пішов. Пішов, мама каже, вилізли, і вони пішли туди розговорити, вже аж за димар. А я тоді ж стояла на лестниці, як рвонула, бігом за вузол і тікай. Ну і то й втекла з тим усім, що і в полонку, по полонку там на луках буйтихнулася. Ну, єлі вилізла, каже, старалася побістрій вилізти, бо на мокре тоді ж я не вилізу.
Ну да.
Так зразу вузол викинула, то й те. І там тоді їх були знайомі, дід був і подійшли. І вони до діда йшли робити, чи він там заробить, чи не заробить за 5 місяців, щось там, ну, корові, там, дітям їсти. А все-таки йшли. Тоді ще ж придачі й так дасть. Ну, як у долги. А тоді ж вони кажуть на другий год, ой, та ми ж і дожі за той год. А він каже, та вже обійшлись якось, може, колись виростете, чимось поможете. Ну і так воно вийшло. Тоді мама то і за Грушівку побігла до тих людей. Так вона одні сутки ото положили її там прямо одіту, каже, й мокру, ну на гарячий припічок, там вона спала. А на день запхали її за той, у кладову. Там хлам, такі старі стула, те друге, трохи їсти їй там дали.
5 хвилин на четверту. 5 хвилин тільки на четверту. А,
А тоді вечора дождалися, бо боялися, корука їх була. Ну і дітей п'ятеро. І тоді ж, значить, кажуть, іди, Прісько, бо ми боїмося за себе, бо ми, може, лишимось того, що в нас є. Так мама, коли вже прийшла, а там у Кархуторах теж такі бідняки були. Ну, знаєте, чули про такого, що він добрий, та й кожен йшло підробиться, його хорошо кормив він, і ще, бувало, щось і подарує. Або так пожаліє та дожить.
І ото мама там знаходилась. І ото тоді активісти стали ходити, сліди за дворами. І оце так, днем нічого. А як вечір, ото з комнати матір одну вже стала висилати, так, щоб вже не одна і та ж, ну, друга ходила, а одна. І ото маму вищуть, піди подивись, калітка закрита, і під повіткою кінь там стояв. Той, що вони теж підобрали його раненого в гражданську війну, громадянську. І воно так і паслося, літо пропаслось, тоді осінню, тоді підстіжок там у діда підкармлився, дід подивився, там підлікував трошки і тоді придумав, бо на учоті була скотина, все вже переписували для кого? За созів, для созів. То не дай Бог, де що дінеться. Так ото вони тоді ночі його там гарбу там сіна чи що везла туди. Ну, вони знають, що сіна дід може повезти так комусь даром. Допомогу, як кажуть. І той тарантас десь дід придбав, чи сам, може, зробив, що на двох колесах ото. І ото на тарантас туди і крупа, там і мука. Ну, в общем, усе те, що нужно, і там жир якийсь свиний чи що. І туди одвезли в Кархутори. Це сюди ближче до траси. Не, а то Сурсько-Михайловка Солонянський, а це був Криничанський. Ну і то ж активісти підмітили. От і в кожанках, що ходили. І оце один.
Це ж вони активісти ті з села були, хтось же теж такі продажні були.
Да, то там іще, там іще, там іще, да. Отож він як прив'язався, то іди сюди, каже, а ото один так раз вийшла поправить там під ногами коня, що, може, порозкидав сінце, або що, другий там раз, а вони вже підмітили, він, той Іван, що, значить, не було ж. Та питають, хто ви такі, чи у вас тут кінь стоїть. А кажуть, та їхали в гості на Різдво, та случилася аварія, ногу поламав, та оце ж під тому і стоїть він. Ну, а я гостюю. Ото так, знаєте, нема що вдома робити. Ну, а відкіля ви? Та ми з Сурсько-Михайловки, там набрехали. А тоді я хочу сказати, що це ж таке він вивідав, що мати, ну, ось таке ж і літо там знаходились, і тоді до зими, до осени предложив женитися. А як не піде заміж за мене, так осінню будемо вивозити гарбами, в'язати людей. І вас, всю сім'ю виловимо. Ми знаємо вже, що це ви не той, не гості, а ви тут перебуваєте. А воно Кожушки теж, тільки далекі родичі. І оце я хочу сказати, мама розказувала, що каже, я вже заміж за його пішла, і там воно недалеко від дороги річ, той хутір такий, воно Кархутори хуторами. В'юнівка називається. То там, каже, в їх жила, дід вже то спитав, велика в його хоч сім'я. То мама знала, Та прийшла, сказала, що ж робити, отаке каже. А дідо то ж і каже, а ти знай, як сім'я невелика, то йди за його. Може, і правда спасемось. Сказав, якщо підеш заміж, то нікого не тронемо. А як не підеш, так всіх підете на Урал повезуть і на той, да, і на той, і в Казахстан тож вивозили на роботи.
От влада, ну це взагалі насильники якісь і це.
От мама каже, я вже замужем була, а його сестра Христя і мати. Я ж не знаю, як матір звати, ну двоє, сестра ще і мати. І от мама каже, я в хаті була, воно вже ніч так. Ну ще так сентябрь. Каже, мама, кабаки так якраз перед тим, що збирали. Ну, вже, мабуть, позбирали перед заморозками. Коли, каже, та виходить, стара ходить, свекруха, та й каже, піди послухай, тебе, ти ще недовольна, а ти піди послухай, що там робиться на дворі. Як так мама казала, що я вийшла, коли там сумно, туження, собаки виють, скотина реве, люди тужуть і в'яжуть і на горб ночі. Притом не днем це робилося, а ночі, коли, значить, у зборі не ждуть такого.
Ну. Хай Бог милує, Боже.
О, і вивозили сюди до вокзалу, тут в товарняк грузили. І це ж дивіться, у нас осінь, а що ж там? Там сухарики в Сибірі були. Звірям викидали вже мерзлих людей. Це добре, якщо у якому телятнику солома знаходиться, а якщо нічого, що з тих людей? Хто в чому був, не давали нічого, ні обуться, ні одіться, хто в чому був, Боже ізбав. І ще хто вже підозрював це, та хоч торбинка отам при вході, і там шмат сала ложили, і необхідне все, більо, чи там рушничок, чи там, ну, таке розне.
Ну от і чим не фашисти? Ну от, ви представляєте?
Ну, оце бачите? Оце вже 29 осінню.
І як не.
І не колгоспи брали, а прямо вивозили геть від селя. Добре ж, як добре. А як мама казала, що люди ж позамерзали та викидали потім уже мерзлими. То що воно живе? І притом це я хочу сказати, на Урал вивозили, так називалось на Урал, воно гирло Урала ріки, ото там.
Ой, це їх ще направо.
І в Казахстан на стройку або на уборочні роботи, чи на, ну, земляні такі, ну, колгоспи, чи сози, чи як сказати.
У нас ходили у Преображенському соборі, ми повністю так вони з дітьми, это саме, каже, так вагона за ноги взяв, закинув.
Так мама казала, що там масово люди хворіли.